Щастя. У чому його сенс? Що воно таке? Чи можна його побачити, відчути, чи навіть спробувати на смак? Давньогрецький філософ Піфагор колись сказав: «Не женися за щастям, воно завжди перебуває в тобі самому». Здавалося б, прості слова, але ж скільки глибокого змісту вони в собі таять. Ми так часто поспішаємо, мріємо про щось більше, чекаємо, що щастя оселиться в нас, коли збудуться наші бажання. Але чи справді щастя приходить лише тоді, коли ми отримаємо те, чого прагнемо? Поміркуймо, скільки разів ми говорили собі: ось вступлю до університету і тоді буду щасливим. Ось куплю новий телефон, і життя стане кращим. Ми женемося за цими цілями, але коли досягаємо їх, відчуття радості швидко зникає. Чому так? Бо щастя не живе у речах, не ховається у майбутньому, воно вже є в нас самих. Варто його навчитися лише помічати. Щастя – це не стан, який треба здобути. Це почуття, яке можна виростити. Коли ми вдячні за те, що маємо, коли щиро усміхаємось другові, допомагаємо іншому, коли насолоджуємось моментом. Ось тоді ми по-справжньому щасливі. Хіба не буває так, що навіть у найважчі дні нас може зробити щасливим звичайна розмова з близькою людиною чи теплий промінь сонця після дощу? Піфагор хотів сказати: не шукай щастя десь там, у майбутньому чи в чужих очах. Зазирни у своє серце, саме там його справжнє джерело. І коли ми це розуміємо, життя стає спокійнішим, світлішим і повнішим. Не дарма ж народна мудрість каже: щасливому щастя. Тож не треба гнатися за тим, що вже в нас є. Щастя не потрібно наздоганяти, його потрібно відчувати. А головне – не забувати, що воно народжується не з того, що ми маємо, а з того, ким ми є.